Я кажу, я поняла перший кілька писала, я кажу, того, я кажу, я теж не розумію.
Отож і кажуть всі королі.
Та ні, та я його тримаю. Що ви робите?
Хочу засняти, як ти кормиш шиншилу, в якої бідної, в якої бідної зубків немає, да?
Закрити. Та ні, в нього є тільки з однієї сторони.
З одної сторони. Боже мой, бідне воно.
Та чого нічого. Ну старе вже, дядя Вітя.
Старе вже.
Старий пердун, блядь. Може, мене хтось так буде годувати. Він дуже цього не любить.
Ну да, він же ж привик сам їсти.
Так, його треба заставляти, ну так ветеринар сказав, що треба заставляти. Насильно.
Ну, і тільки шприцом, да, Вась?
Та по-іншому не вийде. Ні, він.
А ложечкою маленькою, Вась.
Ой, тут дуже довго, дядя Вітя.
Да.
Тут зразу десь таку, ну, то не ложка ціла. Але треба ще, я же попадаю. А вже котиків нема, правда? Подивіться. Втікли, ну слава Богу.
Ні, ні, всі тут.
Що, знов тут?
Да, вон.
А є твою, точно тут.
Тут всі.
На, подивися. Хочеш з нами подружитися?
Точно викинули, напевно, котів. Люди, блін.
Сікерс, не дергайся, будь ласка. О, ще трошки те поїсть, поїси. На, починається.
Ну так ще жваво.
Та він дуже шустрий, в нього куча енергії.
Скільки років?
12, я Він вже.
12.
У нього тут з лівої сторони гулька є, ще абсцес один.
Угу.
Не знаю, що було.
Ну як ти думаєш, наївся?
Та хрен там, я то маю тут допхати йому.
Ой, бля.
Він не хоче їсти? Ні, як хоче. Мусить. За маму, за тата.
А що це, Вася, ти даєш йому?
А це такий корм, це порошок, це ото, що він буває твердий в гранулах, вони гризуть, а він, я не знаю.
Ну да, ти йому кипяточком.
Та пожалуй, та звичайно водою було. Навіть не звичайно, а яка вода, мінеральна вода спеціальна, щоб він добре пісяв.
Угу. Ой, горе, старость не радость.
Давайте я вип'ю з вами, я зараз вернусь.
Пішли.